Вітання, друзі! Сьогодні у нас на ремонті ось такий вентилятор, але це не просто вентилятор. Цей вентилятор має іще зволожувач повітря. Бачимо з верхньої частинки ємність для води. Також десь воно, мабуть, звідсіля вибиває пари, чи я не знаю. Да, мабуть, так. І так, є кулер, він поворотний тут. Ага, вже бачимо, що є втручання, мабуть. Тут жаліються на те, що не працює кулер. Так, з передньої частині ми спостерігаємо чотири кнопки керування. Це вентилятор, пар, підсвітка і таймер. Давайте під'єднаємо. Так, вона, мабуть, на акумуляторах. Десь я тут бачив, написано було. Ага, ось на задній частинці. Бачимо, що має вбудований акумулятор і заряджається від 5 вольт. Є з задньої частинки у нас роз'ємчик Type-C. І давайте спробуємо під'єднати заряд і подивитися, що тут відбувається. Так, під'єднали, і нічого у нас не відбувається. Індикація мигнула, бачимо 0% на заряд, знову вставляємо, мигнуло і все. Це не є не контакт, це є друга причина. Так, давайте спробуємо ввімкнути з зарядним. Так, бачимо індикація, є регулювання оборотів, три крапки світиться, вимкнуто. Так, далі це у нас зволожувач, він пискнув. Це у нас, це підсвітка, мабуть. Да, це підсвітка міняється, ну і це таймер. Це він, мабуть, потім вмикається, коли, да, він потім вмикається. Так, ну у нас десь причинка, мабуть, з двигуном, або я не знаю, що тут таке. Зараз будемо розбирати, дивитися, прозвонювати і де вона, де сама несправність. Поїхали. І так, відкрутив я 6 гвинтів, будемо пробувати знімати. Так, знімаємо верхню кришечку. Тут нічого немає, тільки спостерігаємо дріт. Так, а що ж далі? А що далі? Далі нам потрібно зняти, мабуть, ось цю частину. Так, витягнули. Є у нас плата керування. Ось такий вигляд вона має. Бачимо, що свіженьке, все, 24 рік, але не працює. Так, дроти, заряд. Все, більше тут нічого немає. Так, давайте, мабуть, відкрутимо плату і подамо живлення, чи запрацює в нас сам вентилятор. Так, відкрутив я плату. <clears throat> Далі добираємося, де у нас тут дріт на це він, на фан, на вентилятор. Так, знялося все гамузом. Так, не перепутать.
Є у нас транзистор керування. Оце він, який керує вентилятором. Так, до речі, батарейок я тут не знайшов акумулятора, хоча пишуть. А, це, мабуть, він від павербанка може живитися. Так, давайте будемо зараз перевіряти сам вентилятор. Подам зараз живлення і впевнимося, чи він працює, чи ні. І так, на крокодильчиках у мене зараз 4 вольта. Встромив шматочки олова. І давайте подамо напругу. Так. І ми бачимо, що у нас вентилятор не працює. Так, ще раз. Так, дійсно не працює. Давайте спробуємо підштовхнути, можливо, щітки, можливо, ще щось. Але, як ви бачите, нічого у нас не відбувається. Так, напруга дійсно є. Тобто щось з двигуном. Так, добре. Будемо зараз, значить, добиратися тепер до нього. Так, щось воно випало, все розсипалося. Що тут стоїть? О, тут щось таке манюньке стоїть. Цікаво. Так, давайте будемо далі розбирати, що тут за двигун стоїть, на яку напругу, оберти. Будемо дивитися. Ага. Ось такого плану тут двигун стоїть. Так, витягуємо. І що тут? Ага, бачимо вже почорніння на двигуну. Давайте я трішечки ближче покажу. Ось і все видно. Щось тут горіло, і я бачу, що у нас щітки стерлися. Так, ну такого двигуна я... Ага, щось він і гримить, да. Щітки в ньому зламалися. Давайте спробуємо його розібрати. Що воно тут за чудо інженерії китайське. Так, тут є ключі, є. Давайте подивимося. І як ви бачите, дійсно тут є проблемка зі щітками. Їх заламало. Так, якор нібито нічого, але ось тут, як ви бачите, давайте я вам краще покажу. Ось цю групу, як ви бачите, завернуло, а ця ще нібито нічого. В принципі, якщо їх відрихтувати, то можливо воно ще й попрацює. А що їх так вигнуло, я не розумію. Чи не в ту сторону пальцем хтось його крутнув, щоб воно заламало ламелями. Я цього не можу зрозуміти. Але проблема є. Зараз попробую відрихтувати, подивлюсь на їхній стан і, можливо, вдасться відновити. Не знаю, чи надовго. Поїхали. І так, друзі, роздивився я уважно. Значить, щітки у нас як цілі, але Тут попротирало дірки вже, вони такі лодочкою, човником зроблені, ніби, але їх попротирало. І вони будуть різати, якщо їх навіть відновлю. Ось ця частинка у нас нормальна, а в цій дірки, я не знаю, видно вам чи не видно. Вибачте, краще показати не вдається. Може, ні, так не фокусується. Ну, в общем, є біда. Значить, зараз я їх буду відкусувати і ставити сюди костилики, припаювати з латуні, з реле є у мене контакти такі латунні. І буду відновлювати, як колись робив з двигуном на машинку для стрижки волосся. Там вдалося відновити, зараз працює все. Буду те саме робити і тут. І так, друзі, напаяв я сюди латунні пластиночки, як ви бачите, вони вже на місці, все тут підпружинює добре. Зараз буду змащувати якорь. Ви бачите, він в ламелі ніби в нормі. Буду змащувати і збирати, будемо перевіряти. І так, друзі, двигун я вже зібрав, як ви бачите, завальцював його. І давайте будемо перевіряти. Під'єднаємося знову ж таки до роз'ємчика і будемо слухати, чи він запрацює. Подаємо. І як ви бачите, при 4 вольта він крутить і споживає 200 мА. Під навантаженням теж він крутить, 1 ампер під навантаженням. Тобто все запрацювало, далі буду збирати, мабуть, і потім уже покажу вам в зібраному стані все. І так, друзі, зібрав я цю техніку. Давайте будемо перевіряти, як вона працює. Вставляємо роз'єм. Так, замигало щось, вмикаємо вентилятор. Перше положення є, друге є, третє є. Все круте. Споживає 700 мА. Давайте ще спробуємо налити водички зараз і перевірити, чи працює у нас сам зволожувач повітря. Так, налили водички. Далі вмикаємо його і бачимо, що в нас йде димок, тобто йде вибивання іонів води. Далі вмикаємо ще і вентилятор і бачимо, що поток направляється сюди в сторону камери. Додаємо оберти, все працює як дим-машина, можна сказати. Все, вимикає. А ну-ка давайте заміряємо, скільки він зараз споживає. На максимальних, значить, 1,5 ампера, хоча пишуть максимум 1 ампер. Все працює, вимикаємо. Так, вентилятор у нас все в порядку. Тобто все працює, буду віддавати власнику і нехай користується. Вам, друзі, дякую за увагу. На все добре, до побачення.